Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Всіх українців і не лише українців з Днем Незалежності України. Чому я вітаю весь світ із Днем Незалежності України? А тому, що е, Україна виникла як незалежна держава і існує на політичній мапі світу не просто так. В неї є місія. Так. У нас, українців, і в Україні є місія. Ну, науково це називається геостратегія. Геостратегія – це місія держави на політичній мапі світу. Хочемо ми цього чи не хочемо, думаємо ми над цим чи не думаємо. Але в кожного з нас і в кожної країни є власна місія. У жартома, можливо, можливо, і не жартома, говорять про те, що місія, наприклад, кожного чоловіка – це народити собі спадкоємця, який продовжить це прізвище і цей рід, посадити дерево, побудувати будинок і так далі. Ну, це місія кожної людини. Але ж так само є і місія у держави. Так. Тобто держава знаходиться в певному місці на земній кулі, і це місце визначає, так би мовити, її напрямок діяльності. Чим вона, хоче вона чи не хоче, вимушена займатися. Подивіться на історію України. Це ж тисячі років, тисячі років. Те, що наша історія написана нам, нам і е, німцями, і московитами переважно, як наш геній і вчитель, пророк Тарас Шевченко сказав, та до того історію нашу нам розкаже. Так. <laughs> От так, понаписували нам історію, що і трипільці – це не українці, і скіфи, і сармати, і готи, і анти. Так. Ну, русини ще куди не йшло. Русини, козаки, опришки – це ще наше, воно не зовсім наше, але А це, ну хто ще має таку історію? Назвіть мені хоча б один народ у світі. Що за московитами стоїть? А нічого. А нічого. Угрофінська земля, так, а далі глибше, та нічого там немає. Немає. А це все в нас сидить, в нас. Тому ми є такі. Ми зіткнені з протиріч, але на нас лежить місія. І ця місія неймовірна. Скільки разів Україну ховали? Останній раз у двадцятому столітті. Так. А ось зараз уже дехто у світі ховав у двадцять першому столітті, що України не буде. Так. Що буде тільки Московія. Так, як у тому фільмі «Москва слізам не вірить», так. Нічого не буде. Тільки суцільне телебачення. І все. Ні, ні, ні радіо, ні, нічого, тільки телебачення. Оцей маразм, так, московський. Так ось скільки разів нас ховали, а в дев'ятнадцятому столітті. А в двадцятому столітті остаточне вирішення українського питання через Голодомори три. А у двадцять першому столітті прийшли московити і повинні були нас знищити. І зараз вони говорять про те, що немає ніякої України і немає ніяких українців. Так. <clears throat> Ми захопимо і взагалі навіть назви такої не буде. Та таке вже казали і в двадцятому столітті, а в дев'ятнадцятому, там на Заході називали, що Україна – це типу французького Провансу. Так, от він є, там якась є специфіка місцева, але це ж французи, так. Хоча колись там і трубадури були, і література була, і все таке у Провансі своє. А тепер воно все пішло <clears throat> кудись. Нічого подібного цього немає. Не було, не є і не буде. Чому? Тому що на, на нас історію з географією покладена місія. І ця місія найблагородніша у світі – це знищити імперію зла і країну дурнів, тобто Московію, яка замірилася знищити весь світ. Вони ж постійно в них було це і Третій Рим, там, і, і всякі так звані теорії там, євразійства.
І так далі, і тому подібне. Далі світової революції, щоб захопити і перетворити на рабів, на суцільний гулаг у всьому світі, щоб всі стали рабами, гвинтиками і так далі. І на цьому шляху єдиною перешкодою завжди була Україна. Завжди була і є Україна. І зараз оця, оце завдання знищення імперії зла і країни дурнів, воно цілком об'єктивне. Тому що людство не може існувати і не зможе існувати у двадцять першому столітті, якщо не буде знищена Московія. Воно нам треба, оце все, але на нас доля поклала ось цю місію, і ми хочемо, не хочемо, а мусимо її виконувати. Це ж так, ну, ми геостратегічний пуп землі, все вариться навколо нього, навколо нього, навколо цього пупа землі, і там <clears throat> хто б де не зустрічався, всі говорять про Україну. Чому? Тому що вимушені говорити про це, тому що знають вони чи відчувають, що тут саме у нас, на нашій землі, вирішується майбутнє всієї планети. Тому тут і Китай, який пропонує свої, там і Сполучені Штати Америки, і Індія, і Бразилія, і, і всі останні. Я вже не кажу про Московію, яка знаходиться тут безпе... знаходиться тут своєю армією. Так. І вона прийшла, її прислало провидіння не просто так, а для того, щоб ця імперія була знищена, тому що вона може знищитися тільки через війну. Через афганську вона не могла знищитися, так, через якусь іншу війну теж, тільки через українську, тому що на Україну покладена ця місія, ми її виконуємо. Це надзвичайно благородна і відповідальна місія нашої держави і нашої нації. Тому Україна існує на політичній мапі не просто так. Це, ця місія має бути виконана нами.
Тому я всіх українців і весь світ вітаю сьогодні з Днем Незалежності нашої держави. Вчора на телеканалі ТЕТ показали черговий раз фільм «День Незалежності» про те, як на нашу планету прилетіли агресивні, абсолютно відморожені е, інопланетяни з метою знищення людства. Так. Ну, ось е, це символічний фільм, якраз стосовно України. Московити – це інопланетяни, абсолютно відморожені, які прийшли в Україну знищити українців. І е, в нас немає іншого виходу. Або ми, або нас так поставило життя, геостратегія поставила так, що стоїть питання або ми, або вони. Так. І в цьому фільмі теж стоїть так питання, коли президент нарешті зрозумів, там вони хотіли домовитися, із, чи можливо між нами там співіснування і все таке. І інопланетянин відповів: дай, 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 помріть. Оце їхнє завдання, оце завдання московитів, які прийшли в Україну. Так. Але так як у тому фільмі були знищені не земляни, так, хоча їхні міста були зруйновані і все таке інше, а були знищені ці відморожені прибульці, московити-андрофаги.